Мені часто пишуть різні коментарі, коли ти в цьому працюєш довго, ти вже не звертаєш на це уваги. Бо мені насправді пишуть різне, типа, ой, фу, тупі жарти, ой, фу, не смішно, ой, це чувак знову навалений під час зйомок, о, це чувак, який нещодавно збив мене на самокаті. Ну, коротше, різні, абсолютно різні коментарі. Але нещодавно я, знаєш, заходжу, у мене з'явився новий пласт коментарів на Ютубі. Я нещодавно заходжу в Ютуб, читаю коментар, там написано «Їбать разнесло». Думаю, клас, людині сподобався мій жарт. Дочитую, тебе, жирний уйобок, блядь. Я просто не розумію, в чому проблема людей, які це пишуть. Давайте розберемося логічно, що означає те, що я почав набирати вагу. Це означає те, що я в певний період свого життя вирішив собі ні в чому не відмовляти, пив півко, заїдав це закусками і охуєнно собі проводив час. Я ж не заходжу до спортсменів на канал і не пишу їм, їбать я висушила, чувак, піздець. Може, годі після шостої на ніч тренуватися? Може, ми хоч раз підірвем жопу з велотренажера і сходимо в півнушечку, блядь? Це як себе надо не поважать, щоб розкачать такі кубики? Це як себе надо запустить, чувак, нуль відсотків подкожного жира. Яка бабуся на тебе подивиться, ти, блядь?